Уяви собі 17 століття. Козацька держава. Війни, переговори, шаблі, печатки і холодні зали резиденції. І раптом кава. Богдан Хмельницький був відомий не лише як полководець і політик, а й як людина з досить вишуканими смаками. Він любив каву, напій, який у той час у Східній Європі ще сприймали як дивину зі Сходу. Коли до гетьмана завітав антіохійський патріарх Макарій, він добре знав про ці вподобання. Тому серед офіційних дарів Богдану Хмельницькому були не коштовності і не тканини, а кава, зерна, привезені зі східних земель. Це був не просто подарунок. Кава в XVII столітті – знак статусу, освіченості і включеності в ширший світ міжнародних контактів. Тож у гетьманській резиденції могли звучати політичні розмови, шелестіти карти і водночас варитися напій, який тоді лише починав свій шлях у Європі. Історія інколи пахне не порохом, а свіжо меленою кавою.